Вітаю вас, мої дорогі друзі! На початку цієї книги я хотіла познайомити вас із тим, чия любов наповнює кожен уривок збірки. У Творця безліч імен, проте в цій книзі ви найчастіше зустрінете ім'я Тато. Колись у тата був близький друг Люцифер. З латинської його ім'я перекладається світанок, той, що несе світло. Люцифер, Люцик, був найближчим другом Бога Отця. Вони щоранку і щовечора разом малювали небо. Це було улюблене заняття обох. Тато розмальовував хмарки, а Люцик розважав його розмовами. Тато часто просив його допомогти змінити кут падіння променів, розфарбувати хмарку і так далі. Найбільше Люцику подобалося поєднання золотого і рожевого. Знаючи це, тато додавав ці кольори щоразу, коли малий прилітав йому допомогти. Люцик часто відпускав жарти, від яких тато завжди сміявся. Одного разу тато створив енергію, що була абсолютно протилежна його любові – страх. Це почуття ставило під сумнів, заперечувало і відсміювало усі звичаї, які діяли в раю. Воно змушувало особу, що контактує з нею, почуватися настільки нікчемною, що вона втрачала впевненість навіть у своєму праві жити. Тато розумів це, але хотів дати кожному своєму другові можливість свідомо вибрати створення чи розпад, любов чи страх, на досвіді перевіривши властивості кожного поняття. Люцику було цікаво, що ж там у тата в експериментаріумі. Він розпитував, і тато загалом пояснив, але, як то кажуть, не відчуєш – не зрозумієш. Тато ховав вологі очі від Янгола, розуміючи, що втратить його, але знав, що це необхідно для його розвитку, як дорослої особистості. Одного разу цікавий носик не витримав. Він пішов у татову кімнату, де стояла велика куля з тим самим страхом. Янгол пам'ятав застереження тата, проте стало надто цікаво. Підійшовши, він почув слова: «Ти ніщо, тебе ніхто не любить».
Відчувши тривогу, він підійшов ближче, намагаючись отримати спростування цих слів. У якусь мить страх увірвався в його свідомість, крутячись у голові думками. А якщо це правда? Сумніви проривались крізь усі попередні знання про любов тата. Він почав запитувати себе, чи справді він настільки цінний, чи можливо, що татова любов була лише ілюзією? Чому тато створив це? Замість віри у мудрість тата, Люцик відчув розчарування і нерозуміння. Навіщо було створювати щось настільки жахливе і неприйнятне? Він не любить мене. Ці слова, породжені страхом, впивалися в його серце. Він шукав підтвердження в своєму досвіді, але страх спотворював усі його спогади, змушуючи бачити лише байдужість там, де була любов. Я ніщо, лише ще один янгол. Люцик почав порівнювати себе з іншими янголами, відчуваючи, ніби йому бракує чогось, що зробило б його по-справжньому важливим для тата. А може, я можу бути більшим? Занурившись у тривогу, Люцик почав думати, що його місце поруч із татом не дає йому розкрити справжній потенціал. Він хотів більшого, але не знав, чого саме. Якщо це правда, то навіщо тато приховував це від мене? Підозра почала замінювати довіру. Він почав сумніватися в чесності тата, вважаючи, що той не розповів йому всієї правди. Я повинен з'ясувати це сам. У його серці народився бунт. Він вирішив, що має розібратися в тому, що відчуває, навіть якщо для цього доведеться порушити правила. Люцик стояв перед батьком, відчуваючи одночасно біль і обурення. Його крила, які завжди тріпотіли від щастя, тепер були опущені, мов у пораненого птаха. Його голос був наповнений сумішшю гніву, розчарування та відчаю. Чому, тату? Чому ти створив це? Чому сховав від мене? Я думав, ти довіряєш мені, що я твій найближчий друг, а тепер бачу, що ти весь час щось приховував.
Тато дивився на Люцика, мовчки, з болем у очах, які вже наповнювалися сльозами. Він бачив, як страх змінив Люцика, забрав його чистоту, його радість. Але це був вибір Люцика, і тато повинен був прийняти його. «Ти нічого не розумієш», – вигукнув Люцик. Його голос тремтів. «Я був для тебе важливий, а тепер я ніхто. Ти створив страх, щоб зламати мене. Ти хотів цього, тату». Тато зітхнув, ніби намагаючись стримати величезний біль у грудях. Він зробив крок до Люцика, простягнувши до нього руку. «Люцику, мій синку, я створив це не для того, щоб зламати тебе, а щоб ти вибрав любов. Ти завжди був моїм світлом. Я люблю тебе навіть зараз. Але ти сам зробив цей вибір». Люцик відступив назад. В його очах блищав гнів. «Якщо ти любиш мене, чому не зупинив мене? Чому дозволив мені впасти в це? Ти просто спостерігав». Тато опустив голову. Його плечі тремтіли, сльози котилися його обличчям. Любов не змушує, Люцику. Любов просто дає свободу. Я ніколи не хотів, щоб ти йшов цим шляхом, але не міг забрати в тебе вибір. Люцик знову глянув на нього, але вже без того світла, яке колись наповнювало його очі. Тоді відпусти мене, тату. Я більше не належу сюди. Тато стояв на порозі ізолятора, де тепер мала перебувати куля страху, яка поглинула Люцика. Він знав, що цей день прийде, але серце рвалося на шматки. Люцик стояв на відстані. Його обличчя було суворим, але в глибині очей жевріло щось схоже на біль. «Люцику, я не хочу цього робити», – сказав тато. Його голос був тихим, ледь чутним. «Але я мушу захистити інших, навіть якщо це означає відпустити тебе. Ти вже зробив свій вибір», – холодно відповів Люцик. «Тепер я зроблю свій».
Коли двері ізолятора зачинилися, тато стояв перед ними, опустивши голову. Він тримався за останню нитку самовладання, але коли почув клацання замка, його ноги підкосилися, і він впав на землю. Його плечі тремтіли, а сльози лилися рікою від втрати і невимовного болю, що його улюблений друг і його світло тепер став тінню. Відчаю додавало усвідомлення, що це був не кінець, а лише початок великого плану, який мав привести Люцика назад. «Я ніколи не перестану любити тебе, синку», – прошепотів тато, дивлячись на двері ізолятора. «І я чекатиму тебе стільки, скільки потрібно». Його сльози падали на землю, ставши символом його невимовної любові.